Діти, відгадайте загадку. Спорожніли поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, все вірно, восени. Діти, погляньте на картину і дайте відповіді на запитання, яку пору року зображено на картині? Так, осінь. Чому ви думаєте, що це осінь? Яке небо, діти? Синє. А що ви бачите на землі? Калюжі та опале листя. А чому стоять калюжі? Тому що йде дощик. Яке листя, діти? Так, червоне, жовте, помаранчеве. А що ж робиться з листям? Воно опадає. У що вдягнені діти? У теплий одяг. А що в руках у дівчинки? Парасолька. А яка зараз погода? Осіння, дощова. А як ви одягаєтесь, діти? Теплий осінній одяг. Діти, послухайте, яку розповідь про осінь за картиною я склала. Прийшла осінь. Стало холодно. Діти одягли теплі речі, шапки, куртки, чоботи. Небо похмуре, часто йдуть холодні дощі. На землі калюжі. Діти беруть із собою парасольки. З дерев опадає жовте листя. Усе навкруги вкрите жовтим килимом. І земля, і дорога. Ось така в мене вийшла розповідь за картиною, діти. Настала осінь. А як ще про це можна сказати, діти? Яким словом можна замінити слово «настала»?
Так, прийшла осінь. Осінь холодна. А ще яка, діти? Які ще про неї слова можна сказати? Так, сира, тепла, золота, багата. Листя опало. Як ще можна сказати про це? Яким словом можна замінити слово опало? Так, злетіло. Восени холодно, а влітку тепло. Улітку дні довгі, а восени короткі. Восени дні ще теплі, а взимку холодні. Улітку небо чисте, а восени похмуре. Туман який? Сивий, білий, молочний, густий, низький, холодний, мокрий. Йдуть і йдуть і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Йде дощ. А як ще про дощ можна сказати, діти? Падає, ллє. Послухайте речення. Йде дощ. А тепер скажіть так, ніби ви дуже раді дощу. Йде дощ. А тепер ніби вам дуже сумно від нього. Йде дощ. А тепер просто повідомте, що йде дощ. Йде дощ. А тепер запитайте, чи йде дощ? Йде дощ. Молодці, діти, все правильно відповіли.